Е, Розкажіть, для яких потреб буде використовуватись цей двадцятий реанімобіль?
двадцятий реанімобіль буде переданий нашій військовій частині, яка буде стабілізувати пацієнтів, забирати їх з передової і перевозити в лікарні за, за місцем вимоги. Тобто цей автомобіль повністю оснащений сучасним медичним обладнанням. Тут є змога підключати кисень, тут є обладнання, яке буде стабілізувати пацієнта і яке буде і, і все для того, щоб транспортувати пацієнта в стабільному, безпечному стані. Є медикаменти, які потребують для стабілізації пацієнта, є обладнання, таке як прилади для того, щоб можна було здійснювати вентиляцію легень пацієнта.
Дефібрилятори, да?
Є обладнання, яке буде допомагати робити інфузію пацієнта, якщо він буде нестабільний. Є також, також всі прилади для того, щоб можливо було бути, зробити стабілізацію і шийного відділу хребта, також для стабілізації кінцівок, якщо буде така потреба. І, звичайно, і, звичайно, саме головне, що це цьому автомобілю ще не, ще немає двох років. Він майже новий, повністю оснащений, з новою гумою. Після, після проходження всіх, всіх обстежень в плані технічного, технічного огляду. Тому я думаю, що така дуже економічний автомобіль, який, який вживає там до восьми літрів дизпалива. Тому ми вважаємо, що цей автомобіль слугуватиме
Дуже довго. Як уже допомогли попередні реанімобілі, передані бельгійською організацією Be for Ukraine?
А це на, на цей автомобіль двадцятий автомобіль, він е, передається організації Be for Ukraine, яка була заснована небайдужими людьми Бельгії. Це неурядова організація, це люди бізнесу, які е, дуже е, переймаються станом в країні, які хочуть допомогти нашій країні, які перемо-, які допомагають е, не тільки е, авто, авто, но і обладнанням е, до авто. І ми сподіваємося, що це двадцятий, але не останній автомобіль, який буде передано. Тобто ми вчора передавали машину на Харківській, в Харківській області, передавала позавчора машину в Чоповицях, це біля білоруського кордону. Тобто і
Далі буде.
далі буде, да. Сьогодні виїжджаємо на Миколаїв. Питання те ж саме перше, для чого?